Вліво-вправо оберніться, один одному всміхніться. З доброю, лагідною усмішкою можна розпочати наше заняття. Сьогодні у нас незвичайне заняття, малята. Ми вирушаємо у цікаву мандрівку в математичні джунглі і зустрінемося з її мешканцями. Живуть тут числа, цифри, геометричні фігури і наші незмінні супутники дні тижня. На минулих заняттях ми з вами вивчили багато тем і щоразу нам допомагали казкові герої. Сьогодні разом з мешканцями джунглів ми закріпимо вивчені матеріали. Шлях до джунглів лежить через зупинки, непрохідні стежинки, галявинки. Перша зупинка – галявинка обчислень. Друга зупинка – галявинка геометрична. Третя зупинка – галявинка відпочинь. І четверта галявинка розумників. В дорозі можуть трапитися деякі труднощі, можливо, підстерігатиме небезпека, але нашими помічниками будуть уважність, кмітливість, взаємодопомога. Тож, ви готові чи не злякалися? Я гадаю, що не злякалися. Молодці, вирушаємо в дорогу. А щоб було веселіше, давайте візьмемо з собою в дорогу гру «Відповідай швидко і правильно». Давайте спробуємо. Цукор солодкий, а сіль яка? Солона. Слон великий, а мишка яка? Маленька. Дерево високе, а кущ який? Низький. Міст широкий, а лінійка яка? Вузька. Ніж короткий, а шабля довга. Зрештою, ми дісталися до першої зупинки, яка називається галявина обчислень. Живуть тут цифри і числа та мешкають добре знайомі нам звірі. Вони такі пухнасті і приязні. Давайте назвемо їх. Хто це перший? Лев Сімба. Другий – мавпочка Чічі. Третій – папуга Гриша. Четвертий – ведмідь Балу. І п'ятий – удав К. Давайте ми їх ще раз порахуємо. Скільки їх у нас? 1, 2, 3, 4, 5. Отже, звірів у нас 5. Ці звірі, як і ми, люблять гратись в піжмурки. Давайте з ними і ми пограємось. Ці звірята ніколи не бачили весни і її запашних квіточок. А чому слоненятко не бачило весну, мої хороші? Тому що в джунглях завжди літо. Діти, зробіть гарну клумбочку. Давайте ми з вами, ось у нас є цифри сусіди. От перший будиночок, циферку 2. Її сусіди, які, мої хороші? 1 та 3. Наступний будиночок з циферкою 3. Отже, сусіди цифри 3 – це 2 та 4. Наступний будиночок з циферкою 4. Її сусіди – це 3 та 5. Слідуючий будиночок з циферкою 5. Її сусіди 4 та 6. Наступний будиночок з циферкою 6. Її сусіди 5 та 7. Наступний будиночок з циферкою 7. Її сусіди 6 та 8. Наступний будиночок з циферкою 8. Її сусіди 7 та 9. І останній будиночок циферкою 9. Її сусіди циферка 8 та 10. От ми з вами і впоралися з першим завданням. Рушаємо далі. Ось ми і потрапили з вами на другу галявинку. На цій галявинці на нас чекає інтелектуальне кафе. Для того, щоб потрапити в нього, нам потрібно оплатити вхід. Сьогодні ця плата не за гроші, мої хороші, а за інтелектуальні навички. Кожен з вас повинен проявити знання про форму, колір, величину під час дидактичної гри «Відкрий замок».
Потрібно правильно відповісти, які ми з вами знаємо геометричні фігури. Коло, квадрат, овал, трикутник, прямокутник, багатокутник, зіронька. Давайте ми з вами подивимося, згадаємо, які бувають кути. Кути, мої хороші, бувають гострі, прямі та тупі. Яка фігура має найменше кутів? Так, це трикутник, а найбільше кутів у кого? В якої геометричної фігури? Многокутника. Які бувають лінії? Лінії бувають криві, прямі та ламані. А ще що за лінія, що має початок, а не має кінця? Ви знаєте? Ні, я вам допоможу, діти. Це промінь. Які фігури не мають ні кутів, ні сторін? Так, звичайно, це коло та овал. Добре, ми сьогодні попрацювали, відпочивали, але підійшов час залишати кафе і рушати далі. Ось ми і дісталися останньої зупинки. Якщо це джунглі, то хто ці розумники, розумні звірі? Давайте поміркуємо, в чому проявляється їхній розум. Вони добувають собі їжу, добре полюють. Вірно, вони хорошо орієнтуються в частинах доби. Тож давайте покажемо звірятам свої знання. Згодні? Діти, отже, ми з вами частинка того, серед чого живемо. Ми вже навчилися орієнтуватися в часі і просторі. По чому можна визначити, яка частина доби? Сонце сховалося. Це яка пора дня? Вечір. Сонце зійшло. Це коли буває? Так, вранці. Сонце стало серед неба. Коли це буває? Ну, звичайно ж, вдень. А тепер давайте наділимо людським і казковими якостями кожну частинку доби. Ким тепер стане ранок? Ранок стане маленьким лісовичком. А ким стане день?
Хлопцем красенем у золотій короні. А вечір? Ким же стане вечір? Вечір стане турботливим дідусем. А ким же стане ніч? Ніч у нас стане красунею чарівницею і старенькою бабусею. А зараз, використовуючи коротенькі образи етюди, давайте ми з вами спробуємо розказати про день, ніч, ранок та вечір. Що ми з вами робимо, малята, вранці? Прокидаємося, потім що ми з вами робимо? Вмиваємося, чистимо зубки, снідаємо та йдемо дорослі йдуть на працю, а дітки хто в садочок, хто до школи. Вдень що ми з вами робимо вдень? Вдень ми обідаємо, після занять виконуємо домашнє завдання, граємося, відпочиваємо, так, і чекаємо на своїх батьків. Ввечері, що ми робимо ввечері з вами? Так, ми з вами приходимо додому, вечеряємо, приймаємо душ, граємося, читаємо казочку з батьками і лягаємо відпочивати. Ніч нам потрібно, щоб ми з вами набиралися чого, мої хороші? Сил, так, щоб наші органи відпочили, наші ручки, ніжки, голівонька, глазки наші. Так, мої хороші. Ось ви молодці, гарно ви справилися з цими завданнями. Ось і закінчилася наша чудова мандрівка в математичні джунглі. До побачення!